Чому виникають проблеми з коханими, які воюють? Як підтримати себе в моменти розпачу? Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що робити вам, якщо ви емоційно відчуваєте нестабільний стан в зв'язку з тим, що у вас є кохана людина, яка зараз перебуває на фронті. І перше ми поговоримо те, чому це трапляється, і потім також дуже важливо, що робити вам, як підтримати себе в ці моменти, і що робити для того, щоб укріпити свої стосунки. Перше питання – чому? Насамперед, на питання «чому» всі фахівці відповідають однозначно, тому що ви зараз перебуваєте в різних емоційних станах. Ви знаходитесь в тилу, і якщо ваша рідна людина, захисник чи захисниця, перебуває зараз на війні, то він перебуває в нестабільному емоційному стані. І перше правило бою, перше правило мислення бійця, яке дає йому змогу вижити в складних ситуаціях, з якими він зіштовхується, полягає в тому, що він має бути емоційно стійким. Емоційна стійкість полягає в тому, що ваша рідна людина, захисник чи захисниця, не має права на війні проявляти свої емоції. І від того, наскільки він здатен бути емоційно стриманим, емоційно стабільним, залежить те, чи зможе він вижити. Коли люди, що знаходяться в тилу, розуміють, що це все є тимчасово, і захисник, захисниця, коли повернуться додому, вони будуть зовсім іншими, вони зможуть бути, так як і раніше, емоційними, і ви зможете спілкуватися на різні теми, вам буде простіше сприйняти цей факт. Але в даний випадок, в даній ситуації це дійсно є правило виживання бійця. І ви свою рідну людину зможете підтримати тим, що ви розумієте, що це є правда дуже обов'язково. Також, якщо відповідати на питання, чому конфліктів стає все більше, можна сказати, що в даній ситуації, коли захисник чи захисниця перебувають на війні, ви отримуєте в тилу менше уваги від своєї рідної коханої людини. І це правда є потреба кожної людини отримувати увагу. Якщо раніше ви отримували увагу у вигляді СМС, обіймів, дзвінків, то зараз цього стає все менше або й зовсім немає. І тут важливо те, що ви розумієте, що це є насправді вимушена необхідність, і це є не назавжди, а це є на якийсь певний період часу, поки ваша рідна людина перебуває на фронті, вам простіше буде вибудувати комунікацію із своїми рідними.
Тут вас може підтримати те, що ви насправді можете вибудувати комунікацію із своєю рідною людиною, домовившись з нею про якісь нові ритуали спілкування. І це може бути таким допоміжним вам для того, щоб підтримати вас теж в такі моменти розпачу. Як підтримати себе? Насправді дуже важливо, коли ви перебуваєте в тилу і знаєте, що ваша рідна людина перебуває зараз на передовій, ваше завдання – це мати таку емоційну стабільність, бути емоційно стійкими для того, щоб витримати різного роду переживань та емоційних навантажень. Насамперед, зверніть увагу на те, як ви себе почуваєте. Ви повинні врахувати, що ваше фізичне тіло, воно відзеркалює і емоційний стан також. Тому давайте собі достатньо часу на тілесні навантаження, відпочивайте, слідкуйте за тим, чи не перебуваєте ви в стані хронічної втоми, чи потрібно вам звернутися до фахівця, який вам допоможе, скажімо, лікаря або психолога. Наступна рекомендація – складіть свій кризовий список. Напишіть на листочку перелік тих активностей, тих ресурсів, які допомагають вам зазвичай справитися зі складними ситуаціями в вашому житті. Це можуть бути щоденні ритуали, які є допоміжними і допомагають вам бути в стані ресурсу, або ж друзі, які вас підтримують, або активності, які вам допомагають. І коли вам складно, беріть цей кризовий список, який ви написали, коли були в такому стабільному емоційному стані, передивляйтесь його і з даного списку можете використовувати певні пункти для того, щоб якийсь складний такий емоційний переживання час підтримати себе. Що ж знижує тривожність? Що допомагає вам знизити вашу тривожність? Насамперед, це середовище, в якому ви перебуваєте. Є така рекомендація: вибудуйте на сьогодні те середовище, яке буде вам допомагати переживати ці складні часи. Дуже допомагає, коли люди об'єднуються разом і щось роблять. Можливо, і ви також зможете знайти своїх однодумців, людей, які поділяють ваші погляди, людей, у яких теж є рідні люди, захисники, захисниці, і вони перебувають зараз в таких умовах, як і ви, і їм теж складно. І тут дуже важливо, що ви разом, перебуваючи в одному полі, зможете ділитися своїми емоціями одна з одною або один з одним, і таким чином ви емоційно будете перебувати в стабільному стані. Додайте до своїх повсякденних справ якісь види фізичної активності. Подумайте, що вам найкраще допомагає відновлюватись, Це може бути ходьба, це може бути біг, або плавання в басейні, або ж просто прогулянка на свіжому повітрі. Також ви можете попросити у своїх знайомих додаткові контакти для зв'язку з іншими людьми, які теж перебувають в тій частині, де служить ваша рідна людина, захисник чи захисниця. І у випадок складних ситуацій ви можете перебувати на зв'язку із цими такими важливими для вас людьми. Причому не забувайте, будь ласка, якщо ви довгий період часу перебуваєте в складному психоемоційному стані, якщо вам складно самостійно впоратися із своїми емоціями, звертайтесь до фахівців. Якщо у вас залишилися питання, що стосується даної теми, залишайте, будь ласка, свої коментарі під даним відео. Також ви можете звернутися в Черкаси "Затишно Space" і зможете отримати кваліфіковану психологічну допомогу. Дякую за увагу!